Добрий день, колеги! Сьогодні я покажу вам, як зробити у Google формі тест, який буде обмежений за часом. Наприклад, якщо у вас контрольна робота і ви хочете поставити обмеження сорок чи тридцять хвилин, то це можна зробити у Google формі. Давайте подивимось, як саме. Я відкрила, наприклад, завдання у формі і зараз пошукаю в доповненнях. Доповнення називається Form Timer. Пошук додатків пишу Form Timer. Так, ось воно. І встановлюю. Установити. Потребує дозволу. Продовжити. Так, дію доведеться підтвердити. Form Timer зможе дуже багато чого дозволити. Так, додаток встановлено. Дуже добре. Так, можна закрити це віконечко. І тепер пошукаємо цей додаток у переліку ось доповнення. Так, я його бачу. Ось воно, Form Timer. Configure. Конфігурація. Нам пропонують, що зробити? Активувати цей додаток для цієї форми. Enable. Так, чудово. Тепер ми будемо його налаштовувати. Continue to Form Timer. Так. Є. Ось наша форма, для якої ми активували. Одразу хочу сказати, є обмеження. Безкоштовно можна налаштувати п'ятдесят тестів в місяць. Добре. Форми. Цього цілком достатньо. Тепер подивимось на налаштування самої форми. Натискаємо на назву.
І бачимо деталі. Зайдемо у Setup. Так, конфігурація тесту. Використовувати цю секцію для настройки параметрів тесту. Скільки тест буде йти? сорок п'ять хвилин. Ми можемо поставити будь-яку кількість, але я залишу так і є. Продовжувати після завершення часу. Оце, я думаю, треба вимкнути, але ви можете подивитися, як це працює, коли у вас це увімкнено чи вимкнено. Поставте, наприклад, тест десять хвилин, настройте, пройдіть і подивіться, як він буде на це реагувати. Бо, чесно кажучи, оцей повзуночок я не перевіряла. <clears throat> Добре, поки я його вимкну. Бо мені здається, що це означає не дозволяти продовжувати тест після спливу часу. Добре, тепер як у нас починається форма і як закінчується. Можна обрати дату початку, якщо це обмеження ще й по даті. Ну, наприклад, я нічого обирати не хочу. І стартова сторінка. Можна додати лого якесь та інструкція. В інструкції варто написати ця, це, цей тест має ліміт часу або обмежений за часу, за часом хвилин. Після завершення часу ви не зможете відправити і так далі. Зберегти. Чудово. Так, тепер е, посилання на цей тест. Посилання на цей тест скопійовано. І ось як воно виглядає. Вставити. Ось таке посилання треба буде надавати дітям. Тобто не брати його ось тут, як ми звикли, а брати його саме ось звідси. Добре, переходимо за посиланням. Ось що побачить дитина, коли відкриє цей тест. Їй запропонують увійти в свій аккаунт. Тому треба буде заходити в аккаунт. Так, сорок п'ять хвилин, назва тесту. Цей тест має ліміт часу. Поїхала. І все, у нас відкрилася ця форма, можна її проходити. Я не буду проходити всі шість сторінок, я повернусь до самої форми у режимі редагування і покажу вам дещо, що змінюється у самій формі. Додається ось такий Таке запитання, воно буде заповнюватися автоматично. Тут можна замість англійських, англійської мови написати українською, можна написати: "Увага! Не змінюйте цей запис". І тут можна написати пояснення, що це ваш унікальний ідентифікатор в тесті. Будь ласка, не змінюйте його. Ось тут програма автоматично напише унікальний код того, хто здає тест, і він не має вносити в нього зміни. У мене він дуже там далеко на останній сторінці, тому показувати його я не буду. Там нічого такого немає спеціального. Отут зробити зміни, і цього достатньо. Коли форма буде завершена, ось тут з'явиться Ось тут внизу, бачите, з'явиться запис, хто проходив цей тест, скільки часу в нього це зайняло, коли тест був відправлений, і яка оцінка ось тут теж буде висвічуватись. В принципі, це все. Якщо треба, користуйтеся, і всього найкращого.